З вами Олександр Авраменко і урок української мови. Сьогодні розмова про так звані репресовані слова. Півстоліття тому було чимало репресованих слів, за вживання яких науковець, перекладач або вчитель могли бути звинувачені в буржуазному націоналізмі. Покараними радянською владою були, зокрема, і слова із спортивної галузі. Такі як руханка, копанка та кошиківка. Спробуйте інтуїтивно визначити їхні відповідники: А. Футбол. Б. Гімнастика. В. Баскетбол. Подумайте? Так. Визначилися з відповіддю. Отже, один Б. Руханка те саме, що і гімнастика. Віддіє слова рухати, робити рухи головою, ногами чи руками. Далі два а. копанка це футбол. Віддіє слова копати, тобто бити ногою. Ну, напевно, всі знають фразеологізм дати копняка. І три «В» – кошиківка це баскетбол, утворено від кошик, у який кидають м'яча. Як вам слова з минулого століття? Руханка, копанка. Кошиківка, ну лише час покаже, чи повернуться вони в широкий вжиток? Хай там як. А ми повинні вивчати мову, яку передали нам наші предки, і передати її наступним поколінням.